Всім привіт! Що якщо цей день провести як Ханде Ерчел, популярна турецька актриса? З Ханде я дивилася лише один серіал, я думаю, ви про нього знаєте. «Постукай в мої двері». Я його до сих пір зараз дивлюся, десь на тридцятій серії другого сезону. Як вам, до речі, цей фільм подобається або може ні? Так от, сьогодні ми з вами будемо проводити день як Ханде Ерчел. Багато хто знає, що Ханде не була завжди такою стрункою. Фотографії до схуднення і після схуднення. Ми бачимо різницю, і як каже Ханде, цього результату вона досягла сама, власним трудом, без хірургічних втручань. Тому, я думаю, буде дуже цікаво подивитися її розпорядок дня, що вона полюбляє, які тренування вона робить, харчування і просто її рутину. Тому бажаю вам гарного перегляду. Якщо вам сподобається відео, не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися. Мені буде дуже приємно. Хоча Ханде ще та Соня, але прокидається рано. Тут справа не тільки в щільному графіку, а й в кількості важливих процедур, які потрібно встигнути зробити. Тренування або розтяжка. Сьогодні вирішила займатися по відео з Ютубу. В повсякденному житті я практикую розтяжки, зарядки, тренування зранку. І вам рекомендую, тому що це дуже заряджає. Зараз в мене буде шостий урок, і я вирішила перекусити яблучком. Марго Роббі зазвичай їсть на перекус зелені яблука, але в мене таке звичайне малесеньке. М-м-м. Я радію, настав сезон яблук, я їх дуже обожнюю, тому е, в період зими, е, осені та весни я, мабуть, кожен день їм яблука.
двадцять перше вересня, а в нас таке сонечко за вікном. Прям клас. У мене ще є жалюзі, і тому дуже круто проміні сонця поглинають в мою кімнату. І така красива картинка. До речі, всі конференції, всі уроки закінчилися, але, звісно, ще треба робити домашнє завдання. А поки я хочу зробити і водночас з вами поділитися макіяжем, який робить Ханде Ерчел. Почнемо. Насамперед візажист вирівнює тон обличчя Ханде. Я наношу консилер. В повсякденному житті я, в принципі, не наношу а, тональні средства, окрім консилера, тому і в цей раз роблю це також. Розтушовую рум'яна, щоб щічки були рожеві. Базові тіні з бронзовим відтінком. Зазвичай я в повсякденному житті тіні зовсім не наношу, але в мене є такі відтінки. Ось, ось, ось і ось. Ось цей. Ну, щось будемо експериментувати, тому що я тіні, я не пам'ятаю навіть на собі тіні. Щось типу буде, не знаю. У мене ще ось такий пензел. Кольора не видно, але блискітки є. Коротше, в результаті вийшло ось так. На камері, знову ж таки, не так, як в житті. До речі, я використала... Ой, тут сонечко. Ось цей матовий відтінок та додала бронзових блискіток. І вийшло ось так. Чорні стрілки для того, щоб виділити красиві карі очі. Ефект котячих очей, як у Едим, досягається за допомогою стрілок уздовж повіки, які загинаються до скроні. До речі, ще актриси підфарбовують очі чорним олівцем. Я ще підкрутила кюрлером вії, мені дуже подобаються вії Ханде Ерчел, вони прям ідеальні. Олівець для брів та гель-фіксатор. Олівець я все ж таки не буду використовувати, тому що на моєму обличчі це буде занадто. Тому просто фіксую брови гелем, губна помада та олівець. Профарбовую олівцем контур губ та зафарбовую губи губною помадою. Ось такий макіяж в нас вийшов. Чесно кажучи, мені дуже незвично. З таким повноцінним макіяжем, з тінями, з стрілками, з губною помадою. Але, ну, пишіть в коментарях, як вам. Але мені здається, краще було б, якщо колір губ був е, трошки такий більш нюдовий, е, темний і не рожевий, а більше туди, к, до коричневого. А наче ні. Зараз я йду до магазину, хочу щось прикупити до там обіду, вечері.
Не вспіваю повноцінно пообідати, тому вирішила зробити смузі. Мені дуже сподобався цей рецепт, думаю, з вами теж треба поділитися. Дегустація нашого смузі. Перший раз пробувала таке поєднування, тому пробуємо. Знаєте, тут сливка така ще не дуже м'яка, така трохи зелена, вона так трохи скрипить на зубах, але мені подобається, не занадто солодко. І таке, ну, прикольне поєднання. Я думаю, треба спробувати вам теж приготувати такий легкий смузі, швидесенький, і спробувати його. А я зараз п'ю смузі, потім буду робити тренування від Ханде Ерчел.
Про тренування дівчина ніколи не забуває, пробувала різні види. У Ханде неймовірна фізична форма. Незважаючи на всі домисли журналістів про пластику, дівчина стверджує, такого результату вона досягла довгою і наполегливою працею.
Ханде дуже полюбляє малювати, тому, я не знаю, співпадіння або ні. Нещодавно мені подарували картину по номерам. Я малюю вже другу таку картину, мені дуже подобається, тому хочу з вами її розпакувати. Тобто такий unpacking.
В нас тут є фарби. Ось такий дублікат картини, яку ми будемо малювати. Якщо що, може якісь циферки змінюються. Ось така картина. Зараз нічого не зрозуміло, але коли почну малювати, коли я її, звісно, закінчу, вже буде все зрозуміло. Тому йдемо малювати.
Ханде дуже полюбляє б'юті-рутини, масочки усілякі, б'юті-процедури. Ввечері вирішила використати масочку разом зі щоденним доглядом.
Мої враження від цього дня. Я не скажу, що я в чомусь собі відмовляла, тобто в їжі, або не хотіла робити тренування. Я, в принципі, звикла до такого ритму життя, що регулярні тренування, в принципі, плюс-мінус в мене теж правильне харчування, а тому мені і харчування, і тренування Ханде дуже сподобалось. Пишіть, як вам це відео в коментарях. До речі, я ще веду активно Інстаграм, tik tok, і ну, я буду дуже рада, якщо ви теж туди перейдете, там подивитесь, може підпишетесь, якщо вам сподобається моя сторінка або мій контент. Ну, коротше, всім гарного настрою, гарного дня і побачимося в нових відео.